Вітаю! Пропоную сьогодні неймовірно цікаву техніку малювання кавою та маркерами. Для основи малюнку я пропоную взяти фотографію шишки. Перед тим, як розпочати, ми завжди дивимося на наш аркуш і які ж матеріали нам необхідні. Отже, в мене акварельний папір, зразок, гумка, олівець графітний, пензель для акварель, маркер та густа кава. Отже, дивлячись на зразок, ми не будемо копіювати, тобто робити точної копії, як у нас намальовано, ми будемо брати за основу референси. І е, олівцем дивимося, де у нас буде сама шишка. Для того, щоб декоративно е, розмістити весь задум на аркуші, я розумію, що для мене ця шишка, ну, приблизно і має бути ось такої величини по центру аркуша. Бачимо, що загалом в цьому ракурсі шишка кругла. Так, я намалювала круг. Ось тут буде центральна частинка, так, чотири а, насіння коробочки. Далі йде тут коробочка, ця коробочка для насіння. Ви знаєте, що якраз в цих частинках і знаходиться насіння, яке відкривається з часом і а, зароджується нове життя, нова, в цьому випадку а, сосна. Так? Так, і по величині від меншої по колу йдуть збільшення самих частиночок сосни. Тут буде найбільше. І дивіться, яка цікава форма кожної частинки. Внутрішньо нерівно, а ніби а, крила чайки і великий край. Крила чайки і великий край. Так, кожна, так. Ось зараз перейду до цієї. І тоді об'єднується донизу. Далі ця частинка, дивимося.
І вони всі сходяться до середини. Так, ось тут насінинки. Так. І завершуються. Так, крайній ряд наших. Так, дивимося з цієї сторони ще, тому що у нас відцентровка йде сюди. Так, сюди. Так. Дивимося на зразок і на нашу, на наш малюнок. Так. Ну і там вони вже майже закручуються. Так. Ось шишка з насіннячком, так. І декілька, ось бачимо голок, хвоя довга. Для того, щоб воно було об'ємне, я роблю дві лінії. Так. І можна зробити гілочку, до якої чіпляється наша шишка. Так. З хвоєю. Так. Попередній малюнок у нас готовий. Тепер для зацікавлення <clears throat> в мене є заварена темна густа кава. І, щоб не все забризкати, я відсуну. Тепер наливаю кави, так, посередині малюнка, так. І різкими рухами робимо бризки. Так. Так. Після того, як ми розбризкали, зайву вологу ми можемо прибрати м'яким папером. Так, щоб наша робота швидше висохла. Промокуємо. Так. І бачимо, що коричневий у нас колір кави залишився. Так, легенько зайве забираємо і даємо нашій роботі підсохнути повністю, тому що ми з вами будемо далі працювати маркером. Так. Тепер, коли по краях у нас підсохло, у мене тонкий маркер, і дивимося, де у нас а, кавові бризки, обводимо по краю, де у нас малюнок теж лишився. І таким чином повністю всю роботу ми з вами от такою легкою лінією, не робимо її жорсткою, рука легка. По контуру самої плями, яка у нас вийшла, коли ми робили бризки. Так, і по тих бризках, де у нас поза контуром лишилися. Так, робимо таку кавову графіку. Так, де щоб не, не пропустити. Хоча, коли будуть і пропуски, це може бути ваш художній задум. От, кожна, кожне зображення, яке ми з вами пропрацьовуємо, вчимося його повторити, намалювати. Здебільшого вже ідея була чиєюсь. І зараз максимально цікаво працювати саме з тими ідеями, які надзвичайно зацікавили учнів, художників, тому що техніки є неймовірна кількість різних в живописі, взагалі в образотворчому мистецтві. От і ці техніки ми вибираємо найбільш цікаві, такі, щоб вам було цікаво повторювати і вчитися їх в цих техніках малювати. Так, тут у нас іде так.
Голки самої хвої. Так, бачимо, що вже підсохло, де була і кава, вже по ній, по папері можна провести, навіть по вологому. Так, так. Угу. І таким чином, спокійно, насолоджуючись мистецтвом, плавністю ліній, яких ми з вами можемо пропрацьовувати, працюємо весь малюнок. Так, де у нас була задумка, промальовуємо хвою. Так, гілка. Має гілка свою структуру, шершавість. Так, так. І далі переходимо до тієї плями, яка у нас залишається від кави наших бризок, які ми з вами тут по-хуліганськи влаштували, створюючи наш графічний малюнок. Так, малюнок буде монохромний. Хрома – це фарба і колір. Так, монохромний – це коли в одному кольорі. Ми з вами от зараз обвели бризки максимально і будемо переходити до малюнку всередині. Ми бачимо, що шишка ще не підсохла, але разом з тим мало що видно. Я беру пензля, беру каву і кавою промальовую ті деталі, де у нас має бути затемнення. Це все буде в темному такому коричневому форматі. Сюди е, ні чорна фарба не додається, от ні яка інша, ми малюємо лише затінені частини от нашої шишки. Так, залишаючи Залишаючи світлішими ті частини, які у нас мають бути світлі на самому малюнку. Так. Так, там, де тіні. Тіні прокладаємо. Сам е, техніка малювання, крім того, що це кава, це є лісирування. Лісирування, лісировка – це коли декілька шарів фарби, тонкої, прозорої фарби, накладається один на один для того, щоб передати глибину. Тобто не з першого мазка ми набираємо повну темноту чи насиченість для малюнку, а навпаки промальовуємо так, один на один, даючи просохнути попередній шар фарби. От, промальовую ті тіні, що взяти наш зразок, то я промальовую ось ці частини, де найтемніше, залишаючи світлі, бачите, елементи. От. Так. І коли цей шар кави підсохне, будемо поглиблювати тіні на малюнку, знову ж таки, ще одним шаром фарби, кави, тому що фарби як такої у нас немає. Ми малюємо сьогодні буквально так, кавою. Так, промальовуємо деталі, які нам треба. Так, так, так. От голки, хвої промальовуємо. Приділяємо увагу кожній деталі, щоб наша робота в кінці мала такий достойний вигляд.
Адже кава – це теж один із видів живопису. Кава-арт зараз є надзвичайно модним навіть, в арт-терапії використовується. Так, затіняємо товщину гілки. Ми знаємо, що тінь завжди знизу. Так, потовщення на гілці. Якщо мати більше часу, завжди можна зробити багато більше нашарувань кольору, і тоді робота буде мати більшу контрастність. Наразі можна от краплями надати так, так, об'єм нашій роботі. Так, ось дивимося. Звичайно, тут не буде такого тіньового навантаження, але даємо нашій роботі висохнути. Тепер найтемніші частинки ми беремо самою кавою, от де у нас в склянці, прокладаємо найтемніші, де у нас найглибша тінь для контрасту і декору роботи. Аромат стоїть просто шикарний. Все пахне кавою. Так, дивимося, де у нас є потреба в найглибших тінях. І пензлем розкладаємо, навіть можна так сказати, тіньові частини кавою. Не домагаємося а, копії з живого чи з фотографії референсу. У нас з вами є світлотіньові ігри і робота кавою для арт-терапевтичної, я б навіть сказала, результату. Ну, власне, Так, промальовуємо, де нам треба. Щоб це не були вирвані шматки, а дійсно тіні. Так. От. І знову даємо підсохнути. А тепер нам лише залишилося маркером, чи тонким, чи більш товстим, на ваш вибір, промалювати деякі деталі затемнення на ваш вибір. Так, темніше, світліше. І, власне, лише після повного висихання ви зможете подомальовувати тонкі лінії вашої шишки. Але поза шишкою ви бачите, що наша робота мала цікаву структурованість, коли не лише кава чи маркер були основними, а і можливість кавою зробити бризки. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.